Його відео з контрнаступом зібрало більше 3 мільйонів переглядів. На його інстаграм вже підписані більше ніж півмільйона людей. І при всьому цьому Валерій Маркус, герой сьогоднішнього випуску, не є блогером у прямому сенсі цього слова. Сьогодні ми не будемо перераховувати вам всі досягнення цього хлопця, а лише сконцентруємось на його феномені популярності та зрозуміємо головний секрет шаленого росту в будь-якій соціальній мережі. Спершу зазначу, що Валерій воював ще з 2014 року і написав книгу зі своєю історією, яка згодом стала бестселером.
Я, до речі, її теж читав і можу сказати, що вона досить цікаво написана і досить легко читається. Не буду зараз спойлерити, але там дуже нестандартна кінцівка. Тож, якщо ви плануєте почитати, як то кажуть, рекомендую.
Але цю тему з книгою я розпочав не для того, щоб розказувати вам, яка вона класна. Суть в тому, що такий формат історії, саме автобіографічні роботи, дуже сильно впливають на особистий бренд, особливо якщо стають бестселерами. Ви тільки уявіть, що кожна людина, враховуючи мене самого, яка дочитала цю книгу, 100% буде слідкувати за головним героєм у реальному житті. А 24 лютого ця історія стала ще більш актуальною по всім зрозумілих причинах. Тому Валерій набув ще більшої популярності, аніж було до того. По суті, на каналі Маркуса досить багато відео, аж 222, тож до війни блогером він таки був. А 7 років тому його відео з назвою «Бій під Вугледаром» зібрало майже 10 мільйонів переглядів. При тому сам відеофрагмент не має нічого спільного з класичною блогерською подачею матеріалу, а просто є фрагментом з поля бою. Взагалі, всі відео Маркуса стають популярними всупереч всім законам Ютубу. Ось, наприклад, відео з контрнаступом, про яке я казав на самому початку, не має якоїсь особливої обкладинки. До того ж, на всі теми з війною Ютуб накладає жовтий знак монетизації, що разів в 5 зменшує дохід та закриває відео від перегляду для неповнолітніх. А це досить велика кількість аудиторії.
Так чому ж його відео все одно стають успішні, попри дуже рідку активність та обмеження від Ютубу? Чому він все одно збирає мільйонні перегляди?
Цьому є декілька дуже важливих причин. По-перше, війна – це зараз тема номер один. Немає нічого більш важливого за це, і як би мені не хотілося її так називати, але це тренд сучасності. По-друге, сам Маркус неймовірно харизматична людина, в якої дуже структуровано подані думки, та який вміє дуже цікаво розповідати історії. Якби це було не так, його книга точно би не стала бестселером. І якщо ви подивитесь або вже дивились його відео з контрнаступом, то легко зможете відокремити це відео від 90% інших на цю тему. Тому що в Маркуса будь-який відеоматеріал дивиться як відривок із фільму, який стає ще більш напруженим та цікавим від розуміння того, що це не є фільмом, а реальним життям. Також цей відеоматеріал дивились американські військові та ділилися своєю думкою стосовно дій на полі бою, тим самим привертаючи додатковий інтерес до нього. Всі ці пункти з урахуванням особистості самого Маркуса можна назвати двома словами: Особистий бренд. Тому що від людини, в якої він є, люди будуть споживати будь-який контент. Тому є дуже хороше підтвердження у вигляді відео з назвою «Ахуєть», яке набрало 140 тисяч переглядів. Повірте мені, від ноунейма відео з такою назвою точно ніхто не подивиться. Люди не будуть дивитися таке, якщо не будуть розуміти, від кого саме лунає це дуже змістовне слово. Зазначу також і те, що канал Маркуса міняв свій вектор декілька разів. З самого початку війни у 2014 році Маркусу вдавалось розказувати про війну, але робити це досить нестандартно, і що ще більш неймовірно в контексті війни, йому вдавалося робити це з гумором.
Сука, страна Новороссия. Фу, лучше бы меня кастрировали и подожгли, чем жить в стране с таким названием.
Після того Маркус перекваліфікувався і робив контент про спорт, про те, як вони тренуються в польових умовах, як знаходять на це час, як ставлять рекорди та здають нормативи. Але й це ще не все. Маркус відомий ще й своїми експедиціями, наприклад, на Еверест, а точніше на Айленд Пік. Він багато подорожував, робив це знову ж таки досить нестандартно, долаючи неймовірні дистанції пішки, випробовуючи себе і своє тіло на міцність.
Я вже майже доліз. Стіна, ну, вона не вертикальна. Вона не вертикальна. Зараз я вам покажу. Ось. Це кут стіни. Ось, це кут стіни, по якій я підіймаюсь. Все норм, я піднімлюсь, просто фізично важко, втомлює. М'язи постійно під навантаженням. Ще трошки.
Також Маркус робив відео на соціально-політичні теми, в яких висловлював свою думку стосовно різних політиків, корупціонерів, олігархів та звертав увагу українців на ті проблеми, які були і, на жаль, залишаються в нашій країні. Потім знову війна. Тож Маркус завжди робив те, що було актуально в першу чергу для нього, і те, про що він сам хотів розповідати. Його блог – це не є проект на якусь конкретну тему, це є блог про людину і про її життя.
Все це я кажу для того, щоб ви звернули увагу на особистість Валерія Маркуса, тому що вона і є тим генератором та феноменом успіху цієї людини.
Не можу не звернути вашу увагу і на думки Валерія, бо саме його ставлення до деяких питань дуже часто знаходить відгук у багатьох його глядачів. Наприклад, навіть будучи доволі радикальною людиною, Маркус дуже з повагою розповідав про те, чому саме він перейшов на українську. Та на відміну від тих, хто просто знецінював всіх російськомовних, Маркус звернув увагу лише на те, чому слід перейти на українську, але ні в якому разі не робив висновків на рахунок того, яка ви людина, якщо спілкуєтесь тією чи іншою мовою. Також Маркус дуже імпонує з моральної точки зору. Так, наприклад, майже всі гроші, які він заробив з книги «Сліди на дорозі», він віддав.
В нього на каналі можна знайти цілий 40-хвилинний матеріал з інформацією про те, скільки взагалі коштує книговидання, а також просування та все інше. А для тих, хто не хоче дивитися увесь матеріал, ось вам фрагмент, про який я кажу.
Я відмовився від цих грошей. Я вклав їх в своє навчання, в експедиції, закрив кредити кількох людей, кільком людям оплатив подорожі, відправив гроші батькам і на благочинність. Із дорогого собі купив лише комп'ютер, щоб було зручно працювати. І мені стало легше. І вам, хто постійно цікавиться, скільки в мене грошей, також має полегшати. Я щасливий. І на моє скромне життя грошей вистачає. Я з дитинства мріяв написати книгу, створити щось, що неможливо буде відібрати, що буде існувати окремо від мене. Мені це вдалося завдяки моїм друзям. І наступна книга буде ще крутіше.
Посилання на книгу Маркуса ми залишимо в описі під цим відео, а також гарною думкою в рамках саме цього сюжету буде залишити посилання на його фонд в підтримку 47-ї окремої бригади Магура. Давайте пам'ятати, що поки вони там, нашої підтримки завжди недостатньо.
Ну і останнє, що хотілося б відмітити в секреті успіху Валерія Маркуса, це його підхід до роботи.
Всі його матеріали як на Ютубі, так і в Інстаграм є дуже якісними, як з точки зору візуалу, так і з точки зору наповнення. А це дуже важливо, тому що на підсвідомості ми розуміємо, якщо людина робить свою справу якісно та відноситься до неї відповідально, то майже на 100% вона буде робити те саме в будь-якій справі. Тож давайте підсумуємо, так як ми все ж таки канал про гроші та розвиток в соцмережах. Як нам на прикладі Маркуса досягати успіхів на будь-якому типі контенту? По-перше, це те, що я називаю твердість. Якщо ви будете твердим експертом в будь-якій ніші, якщо ваші дії та досягнення будуть відповідати вашим словам, то вам набагато легше буде звернути увагу будь-кого на свою особистість. По-друге, це особистий бренд. Якщо ви цікава людина, говоріть про це, бо абсолютно ніхто не дізнається про ваше індивідуальне та різноманітне життя, якщо ви про це нікому не розкажете. Третє – це вміння робити контент. Сюди я відношу вміння розказувати історії та робити контент цікавим та без води. Красиво знімати матеріали та будувати структуру сюжету, яка чіпляє увагу та не відпускає аж до самого кінця, так як це зробив Маркус у своїй книзі. А для того, щоб всьому цьому навчитись, просто підпишіться на наш канал та дивіться оце відео наступним про те, як потрапити в наше ком'юніті контент-мейкерів. Всім гарного дня, ще побачимось!